Ми живемо у незалежній країні, ім'я якій Україна. Всі ці роки – то роки нашого воскресіння, єднання, осмислення своєї долі і історії. А перед ними, цими роками незалежності, були століття, якими українці йшли до своєї держави. Найвищий закон утверджує багатовікове прагнення українського народу до незалежності і власної держави. Прийняття Конституції України є закономірною і важливою віхою в історичному розвитку України.
Безперечно, сам факт прийняття Конституції не вирішує автоматично всіх сьогоденних проблем України. Проте маємо нині добрий ґрунт для розбудови України як держави. День Конституції – не просто свято нормативного акту, а день, коли було затверджено права і свободи громадян України. Ми пишаємось нашою країною і з гордістю відзначаємо це державне свято. Щиро вітаю односельчан з Днем Конституції.